На цій території, на цій землі.
Доброго дня! З вами Наталія Цепліцька, і ми ведемо пряме включення з площі перед ратушею. Тут буквально за кілька хвилин розпочнеться відкриття масштабного міжнародного фестивалю під назвою «Porto Franko Гоголь Fest». Останні хвилини до приготування перед глядачами виступить Національний президентський оркестр та хор «Галицькі передзвони». Також, наскільки нам відомо, за словами організаторів, цих п'ять днів, що триватиме фестиваль, буде дуже насичена програма. Зокрема, на Прикарпаття завітають німецький та грузинські театри. Серед музичних сюрпризів чекає Онука, Бруто, Дарх, Дах, До, Дах Дотерс. Тобто, як обіцяють організатори, буде гаряче. А тому радять якомога більше глядачам відвідати різні локації, оскільки це мультидисциплінарний захід. Тому буде, як то кажуть, на що подивитися і що послухати. Ну, а позаду мене, як я вже сказала, останні приготування. Тож чекаємо. Дякую.
Доброго вечора усім, хто дивиться нас. Дякуємо, що ви були з нами впродовж дня. Дивлячись на ці всі локації і на наших колег, які працюють за межами студії, ми їм трохи заздримо, тому що в цій задушливій студії почуваєшся десь відокремлено від самого процесу. Напевно, завтра треба все-таки податись туди в маси. Як ти дивишся, Віра?
Я дивлюся на це дуже позитивно. І, зокрема, завтра дуже цікаві і класні локації, і класні заходи. Наприклад, буде франкова руханка, гімнастика, це флешмоб.
Тобто все-таки Франка врахували в програмі?
Франка врахували, Франко буде присутній у е, спорті. Це буде флешмоб від Василя Козака, і він буде відбуватися у Палаці Потоцьких о полудні, триватиме шістдесят хвилин. Тобто всі, хто хоче порухатися, і всі, хто хоче наблизитися до Франка, підходьте туди.
А мені сподобалося, з тринадцятої розпочнеться мандрівка «Перформанс Децентралізація». Музиканти Національного президентського оркестру, як би ви думали, вони будуть грати в автобусах міста. Ну, це означає, що нашим пасажирам, містянам буде веселіше.
рухатись в автобусах, і нарешті вони почують таку музику, про яку мріяли, так? А тут часто нарікали на водіїв, що вони крутять не те, якийсь несмак і таке інше.
Отже, якщо ви не почуєте у маршрутках звичного шансону, а почуєте духовий оркестр, то знайте, що це перформанс <laughs> Національного оркестру духового.
Що ви їдете в правильній маршрутці.
Далі буде у кінотеатрі «Люм'єр» показ фільмів переможців Київського міжнародного фестивалю короткометражних фільмів. І найголовніше, що вхід вільний і всі присутні зможуть це, це побачити. А також це буде о п'ятнадцятій годині, а о сімнадцятій годині також у кінотеатрі «Люм'єр» буде фільм режисера Нарімана Алієва, кримського режисера «Кримські історії». Це теж е, така дуже гарна кінопрем'єра.
О вісімнадцятій запросить фільм, не фільм, а театральна постановка «Собача будка. Вид згори, вид знизу». Щоправда, вона за квитками, тому тільки щасливці потраплять. І що важливо, що її представить сам режисер і сам засновник Гогольфесту Влад Троїцький. Тобто, ну, це, це я вважаю, напевно, пікова все-таки подія наступного дня.
О вісімнадцятій годині також у наступній локації, це в галереї «Артнамур», Владислав Івченко презентуватиме «Одіссею найкращого сищика республіки».
Тобто, якщо ви не потрапите до Влада Троїцького в собачу будку, то все-таки якийсь там бонус вас чекатиме, вхід вільний.
І це вхід буде вільний, так.
А в філармонії о дев'ятнадцятій годині на вас чекатиме концерт духового оркестру. Щоправда, теж за квитками. Тобто це духовий оркестр президентський. У нього насправді така дуже широка програма з автобусів до філармонії, тобто досить такі безпосередні музиканти раз на таке погодилися.
Так. Але якщо у філармонії, якщо в автобусах можна буде безкоштовно послухати їхню творчість, то у філармонії вхід за квитками.
Угу.
А у бібліотеці, в барі «Бібліотека» Improvisation Battle Коломієць Максим проти Дмитра Радзецького. Напевно, щось буде цікаве теж.
Ну і далі маргінеси міфу, про які сьогодні ми вже розповідали в наших сюжетах в галереї «Маргінеси», відкриття виставки, кураторами якої є Анатолій Звіжинський та Вендланд. Ти що знаєш про нього?
Ні.
Це хтось... А, це, мабуть, цей німець, який вже сьогодні з нами спілкувався з нашою колегою Софією Шеметухою.
Німецький, німецький художник, так. У галереї книгарні «Під Лиликом» о дев'ятнадцятій тридцять наш прикарпатський письменник і краєзнавець Володимир Єшкілєв буде читати лекцію під назвою «Місто як літературний вампір». Отак.
І анонсовано сьогодні Олексієм Гнатковським «Стабат Матер», вистава за квитками, в... хоча він казав, що не за квитками, напевно, або він щось переплутав. В Палаці Потоцьких, власне, Наталка Половинка представить давні духовні напіви України та шедеври Баха і Генделя. Тобто потрібно буде налаштуватись на дуже серйозну таку академічну музику і, власне, та архітектура Палацу Потоцьких має підкреслити ті всі переживання, які вас очікують.
О двадцять першій годині шістдесят хвилин триватиме у бардаку виступ Олексія Шмурака. Це, напевно, якийсь музичний виконавець.
Так, в Люм'єрі двадцять першій продовження на цей раз мультсеріалу, тобто для дорослих дітей чи для дорослих, які люблять мультики. Так, гумористичний закарпатський мультсеріал Михайла Карпенка, Павла Мандзича з Ужгорода.
Це насправді дуже цікавий проєкт, я це бачила, багато хто слідкує за виходами цього мультика. І це класно, це смішно, і всіх запрошую туди завітати. А у Центрі сучасного мистецтва о двадцять другій годині теж буде якась подія, віджеїнг, також буде, це щось більше для молоді, але теж буде цікаво.
Група «К'юб». Так. Отже, програма обіцяє бути цікавою. Ми наступного дня будемо теж запрошувати сюди гостей. Очікуємо і Влада Троїцького, і тих акторів, які завтра виступатимуть у виставах чи представлятимуть фільми. Тож залишайтеся на каналі Карпати. Ми раді спілкуванню з вами.
На цій території, на цій землі. Е,